Цього року ми стільки разів бачили обміни на власні очі, але щоразу проживали їх так, ніби вперше. Кожен виїзд, коротке повідомлення у чатах. Інколи ми ледь встигали схопити камеру, мікрофон, батарейки і вже мчали на вказане місце, щоб зустріти наших. Цей матеріал – це наші спогади, найяскравіші і найважчі, найчуттєвіші і найнеочікуваніші миті. Те, що ви бачили раніше, і те, що не потрапило в ефір телеканалу «Рада». Рік обмінів, спогади визволення. Просто зараз. Перше, що запам'ятовується на обмінах, це очі. Очі тих, хто чекає, і очі тих, хто повернувся. Коли ми приїжджаємо на місце зустрічі, там зазвичай уже очікують люди. Це ті, чиї рідні вважаються зниклими безвісти або перебувають у російському полоні. І в кожному з них горить неймовірна надія, що саме сьогодні диво прийде і до них.
І повертаються із
Його ім'я та прізвище ви могли досить часто чути наприкінці наших сюжетів про обмін. Це людина, частина нашої команди, з якою ми багато знімали там, багато кого зустрічали, підтримували, багато з ким говорили. Наш оператор Володимир Ситюк, тобі декілька разів вдавалося поспілкуватися з хлопцями, які приїжджали в швидких. Що вони тобі розповідали? Можливо, були ті, хто тобі запам'ятались найбільше?
В першу чергу, коли ти звертаєшся, кажеш «Слава Україні», хлопці, вітаємо вас вдома. Зрозуміло, що вони, мабуть, частково не всі розуміють, що вони насправді вже вдома. Вижили. Да. Слава Богу, хлопці, з поверненням вас ще вітаємо. Дякую вам дуже. Вони дуже втомлені, всі зрозуміло, ці провалені очі, худі всі. Мені от запам'яталось найбільше, це, мабуть, крик, це якщо в цивільному житті людина почує такий крик, насправді, то вона, ну, в першу чергу, вона подумає, що щось сталося дуже погано. Але на обміні ця історія працює зовсім по-іншому. Розумієш, що цей крик десь всередині, дуже важкий він, і ти розумієш, що дочекались.
У нас було е, з тобою декілька випадків, коли е, це були крики тих людей, з якими ми е, чекали, нарешті дочекалися, і це, мабуть, таке подвійне щастя для нас. Мабуть, зараз буде найважча частина цього матеріалу. Поруч зі мною Артем Деркачов, мій колега, кореспондент телеканалу «Рада». Працював на обміні, зустрічав звільнених, підтримував рідних. Нещодавно одного з тих, кого він зустрічав, не стало, не витримало серце. Артеме, у день повернення Олександра Савова ти працював на місці, був поруч з його донькою. Давай пригадаємо той день, якою була ця зустріч.
Я просто підійшов до Анастасії, це його донька, для того, щоб записати коментар. Тоді Анастасія ще не знала, що її батько буде в цей день повертатися. Ми записали просто з нею невеличке інтерв'ю, що вона дуже довго чекає, вона майже три роки нічого про нього не знає.
І дуже сподівається, що цього разу станеться диво. І воно сталося, тому що буквально після нашої розмови батько їй подзвонив.
Пізніше ти записав з ним інтерв'ю. Пам'ятаєш, що він тоді розповідав?
Олександр був дуже відкритий. Не дивлячись на те, що він пережив, він дуже сильна людина, тому що він згадував про це, він говорив про це, він говорив про дуже важкі речі.
В Таганрогі жорстка прийомка, били, галяком ми там бігали, електрошокери били нас. Кожен день шмони тебе перевіряють там чи гімн, чи ще щось, чи якусь пісню. Щось заікнувся разок, він тебе вже раз десять дубінкою пройшовся по спині тобі.
Попри те, що навіть з ним сталося, він міг посміхнутися, міг пожартувати. Але було видно, що
За посмішкою зовсім інше.
да, є тривога. І як сказала Настя, що він повернувся з полону, да, фізично, але частково він залишався там.
Коли я побачила звістку про смерть її тата, я надіслала її тобі. Я пам'ятаю, мені було досить складно сприйняти це все. Тобі вдалося більше з ним поспілкуватись, ніж мені. Ти навіть фотографував їх.
Була пропозиція зробити їм професійну фотосесію на студії для того, щоб зробити текстовий матеріал про історію морпіха Олександра Салова. І коли я до неї звертався для того, щоб... Я хотів її підтримати, тому що мені було теж, теж дуже важко, важко зрозуміти в те, що сталося. І вона в той момент мені подякувала, тому що вона сказала, що ці фотографії – це те, ну, це та пам'ять, яка тепер в неї є.
На жаль, такі випадки є, і наші люди потребують реабілітації, але в деяких випадках, на жаль, вже нічим не можна допомогти, або ця допомога може бути лише паліативною. Ми бачимо, в якому стані повертаються наші люди, наші захисники. Це наслідки недоїдання, тортур, депривації сну, допитів і знущань.
Софія Григорчук, моя колега, яка працювала на великодньому обміні. Позаду нас твій сюжет, який вже був в ефірі. Можливо, пригадаєш якийсь особливий момент?
Зокрема, от жінка, на яку ми зараз дивимося, вона, наскільки я знаю, вона досі чекає, і вона чекає багато разів, і вона приїжджає постійно. І це теж, до речі, частина обмінів, про які багато хто не каже. Коли ти з цими людьми роззнайомлюєшся, ти вже з ними разом кожен обмін сподіваєшся, що їхній родич повернеться. Ми знаємо О, Ольгу Куртмалаєву, просто наша улюблена жінка, яка чекає свого чоловіка, морського піхотинця.
Оля стала просто, мені здається, вже й частинкою <laughs> нашої душі.
Я дуже чітко пам'ятаю, коли приїхали автобуси, вона всіх реально зустріла знайомих і їхніх рідних, вона кожного обійняла, але потім вона стояла трохи осторонь і казала, наче мантру собі промовляла, що я така за всіх щаслива, я дуже рада. Цей раз це не мій раз, але мій раз може бути наступний. А якщо не наступний, то він все одно буде. Я дуже часто, особливо вона публікує дописи з чоловіком, я дуже часто їй пишу, що Оля, ми дуже чекаємо разом з тобою. Мені просто здається, що так важливо їй сказати, що ти не сама в цьому, ми тебе, ну, ми так чекаємо з тобою.
Ми з дуже багатьма людьми познайомилися за цей рік там на обмінах, які досі продовжують чекати своїх рідних. І ви вже з ними як така маленька сім'я там. Кожного разу досить складно. Я зараз буду плакати. Я просто зараз їх всіх згадую, і в мене вони перед очима. Ти не, не знаєш, їхня близька людина повернеться цього обміну, чи знову... Ну, я завжди плачу з ними. Зараз я вже намагаюся там відходити від них і десь і в куточку плакати. Бувало таке, що там питають, а може ви знаєте, буде сьогодні мій, не буде. Я не знаю, я б дуже хотіла знати, я б дуже хотіла, щоб всіх їх повернули. Але не знаю, і це найважче, коли ти, коли ти не можеш нічим зарадити, крім слова.
У той же час я так захоплююсь силою сімей, які приїжджають, і вони якогось оцього конкретного обміну не дочекались своїх рідних, але хтось з їхніх знайомих дочекався, і вони так щиро радіють за інших людей, у них уже така тісна спільнота склалась. Але якщо говорити про щасливі історії, то було двоє хлопців, які святкували свій день народження в день обміну, і дуже часто люди, які приїжджають, кажуть, що це їхній другий день народження, а в них виходить, що другий день народження в день народження стався.
Вірність! Завжди! Слава Україні!
Я була єдина, хто вийшов в прямий ефір того дня, оскільки е, дозволили виходити в прямий ефір доволі пізно, вже в дев'ятій чи десятій вечора. Я потім дивилася в ключки, і в мене видно, що тут десь туш потекла, і вона так витиралася на швидкоруч. Останнє, про що ти думаєш, це макіяж взагалі в цій ситуації. Е, хочеться розказати дуже багато історій.
Пропоную згадати е, такий е, обмін, коли чекали близько дванадцяти годин на обмін. Був у нас такий досвід. Я пам'ятаю, що ми приїхали туди десь годині об одинадцятій-дванадцятій, і лише в дванадцятій годині ночі відбувся обмін, і ми змогли почати працювати. Як тобі той день?
Коли ми їдемо на обмін, ми що, ми не знаємо ніколи, ми не знаємо, чи він затягнеться, чи він не затягнеться. Що піде по плану, що там Москалі віддадуть вчасно наших хлопців, чи буде якісь по часу затримки і все інше, чи взагалі може відмінитися.
Постійно переносився час приїзду автобусів, росіяни постійно затримували, переносили. І це досить було складно, особливо тим людям, які чекали своїх рідних.
Так, в першу чергу у нас це робота. У нас робота, ми розуміємо, що ми маємо приїхати і розповісти, що хлопці повернулись. І я пам'ятаю навіть історію обміну, коли двадцять чотири години був, був обмін, тривав. Тобто ми чекали стільки часу. А рідним це як?
Я пам'ятаю, що в мене в якийсь момент уже навіть почала, ну, типу, гаснути ця надія, коли його вже переносили, мабуть, раз третій чи, та ні, навіть вже там четвертий чи п'ятий раз його переносили. Я вже така, та ні, хлопці, мабуть, ми сьогодні не попрацюємо. Я пам'ятаю цей свій стан, коли ти е, ходиш, ти розумієш, що, ну, не так все мало бути. Я мала зараз зустрічати хлопців, ми всі мали їх зустрічати, ми всі мали радіти їхньому поверненню, а воно не виходить. Я ходила по території цієї лікарні і прям сама собі говорила, що та ні, він має відбутись, він має відбутись. Вітаю, вітаю! Все добре, він вдома, це найголовніше.
дві тисячі двадцять п'ятий прикметний тим, що вдалося звільнити з неволі російської максимально рекордну кількість наших людей, як наших військовослужбовців, так і цивільних. І за кількістю обмінів це так само в нас рекордний рік за весь час двадцять другого року. Мені особисто запам'ятався обмін, згідно, який відбувся згідно зі Стамбулом. Цей обмін тривав три доби. Тоді вдалося повернути тисячу наших людей. Кожен обмін – це ризикована спеціальна операція з негарантованим результатом, тому що ми маємо справу з стороною російською. До обмінів залучена дуже велика кількість людей. Це координаційний штаб, Головне управління розвідки і е, об'єднаний центр при Службі безпеки України, і також представники омбудсмана, і представники всіх міністерств відомств, Збройних сил, Міністерства внутрішніх справ і так далі, і так далі.
Завдання звільнити абсолютно всіх, хто зараз утримується в Росії. І це завдання спільне для наших розвідок, для наших дипломатів, для всієї нашої держави. Зрозуміло, що це завдання непросте, але треба реалізувати. Я вдячний всім у світі, хто нам допомагає.
Після обіймів завжди настає тиша і відчуття. Когось бракує. Радість тут завжди поруч із порожніми місцями, у списках, у сім'ях, у серцях. І ми продовжуємо чекати разом із тими, для кого ці обійми ще попереду. Карина Подленко, вся знімальна та редакторська група телеканалу «Рада» для підсумків «Єдині головне».